Таку капусту можна їсти як окрему страву в якості гарніру, а можна використовувати як начинку для вареників або пиріжків. Для початку капусту треба нашаткувати будь-яким зручним для вас способом. На невеликій кількості олії обсмажую моркву з цибулею. Далі до моркви з цибулею додаю капусту, збільшую вогонь і готую впродовж 10 хвилин. Капуста має добре осісти. На цьому етапі до капусти додаю сіль, сухий часник та чорний перець. А у якості заливки в мене 2 столові ложки томатної пасти та 100 мл води. Додаю це все діло до капусти, гарненько перемішую, повертаю на вогонь і вже готую до готовності. Згадала, що забула цукор, додаю чайну ложечку. Коли капуста практично готова, я всипаю до неї 3 столові ложки сухарів. Сухарі вберуть в себе зайву вологу, а саму капусту зроблять оксамитовою. Перемішую, буквально на пару хвилин повертаю на вогонь, і капуста готова. Це неймовірно смачно як в якості гарніру, так і в якості начинки для пиріжків або вареників.